Всім великі хаюшки, мої любі друзяшечки. Сьогодні я буду вчити вас малювати, як можна малювати гарних людей. Всього беремо кисть як 10%. Именно 10, друзі, именно 10. І тепер починаємо малювати з очей. Звісно ж, кисть треба брати именно 10%. Якщо ви не візьмете 10, тоді буде все виглядати не так охайно. Не буде виглядати. Ну, це можна сказати, як пенсилом чуток невдобно малювати. Бо я стілусом вообще-то вже давно не працювала. Ага. Краще не робіть так. І не повторяйте моїх ошибок. Коротше, про що ми зараз будемо розмовляти з вами? Будемо розмовляти, на яких програмах, що, як я малюю і як зробити так, щоб гарно малювати. Деякі кажуть, що я не гарно малюю, но і ви би знали, як я справді малюю. У мене є арти, в яких я реально гарно намалювала і чуть би навіть не реалістично. І я вас буду вчити малювати. Ви мене можете і слухати, і дивитися, як я малюю. Так теж можна робити, мене слухати. Звісно ж, мені буде дуже цікаво вам розповісти і навіть поділитися своєю інформацією. Ділитися інформацією з іншими людьми, яким ця інформація дуже необхідна, дуже приємно, бо того, що тоді ти наче більше допомогти той цій людині хочеться. Не знаю чого. Но хочу вам допомогти я, бо того, що хочеться, щоб всі вміли гарно, мило малювати. Ось у нас поки виходить з вами. Малюємо такий ось миленький ротик. Такий ось відкритий та відчинений, господи. Кстати, друзі, я скинула нове відео в YouTube, як я породижала чуток зі своєю подругою в симулянт Грені. Як я в роликі казала, що це симулянт, це не настояща Грені. І ще на самому початку можна було побачити, що це не обична, а це і тим, яким не можна Грені, може подивитися мій ролик, бо то, що там непонятно, даже що я гуляю. Бо я не роблю картинки, щоб, не знаю, я не знаю, чого мене вони просто самі по собі якось складаються, я не знаю. А так, друзі, малюю отак.
Ой, у нас прийдеться малювати щочку десь тут. Прийдеться так. Я не знаю, друзі, я малюю стілусом. Це тяжело, хоча чуток, бо я не дуже привикла. Ой, іноді може вискакувати якась реклама, але на неї треба не звертати уваги. І ще можна іноді сохраняти свої арти, щоб потім перед ними їм показувати своїм внукам. <laughs> Це, конечно, перегорнула, конечно, палку. Просто казала в Барбоскіних, а я Барбоскіни іноді дивлюся. Взагалі я їх не дивлюся. Я їх дивилася десь років 5. Коли мені було, коротше, 5 років чи. А, ну я їх дивилася, іноді можу їх чуток глянути. Так, це іноді, коли мені просто нема що дивитися, або коли чекаю нових роликів якихось блогерів. Ну, вони таки не виходять. Блогери, робіть почаще, будь ласка, ролики. Согласна, я розумію, це важко. Ну, треба ж якось робити великий контент для своїх підписників. Да, согласна, я теж вам не часто контент роблю. Ну, коли я була хвора, я вам зробила цілих два відео в один день, коли навіть не дуже гарному собі состоянні почувала. Тому, друзі, надіюсь, ви піддержите мене тим аватар, тима відео, там, де були історії. Будь ласка, надіюсь, ви мене піддержите, бо тоді я була не дуже гарно себе почувала, але все одно вирішила для вас робити ролики. Надіюсь, що вам мене хоч чуток тоді в той момент було жалко, бо того, що можна було почути, як я чуток соплила і говорила в нос. Ну, ви, хто розуміє, я і зараз я чуток так говорю, но то все одно, мені все одно головне, щоб були довольні мої підписники. І, кстати, коли ви намалювали, ось це, що в мене вийшло. Ну це ще не повністю, бо нам ще потрібно намалювати заднє волосся. Друзі, це, звісно ж, малювати чуток важко, як сказала б я. Ну, на жаль, життя таке, малювати не для всіх. Ну, не бійтеся, в мене я би вам хотіла розказати, але не знаю. В мене є школа малювання, і там я розказую, як можна гарно намалювати те, що ви б хотіли. Деякі мої підписники вже знаходяться в моїй школі малювання або і в третьому А. Ну, може, деякі знаходяться в третьому А, ну деякі точно знаходяться в третьому А. Це знаю я точно.
Ну, давайте, короче, тепер можете чуток отак от зробити, щоб так було чуток. Тепер замальовуйте чуток більшою кістю. І питайте замалювати те, що ви малювали раніше. І дивіться, щоб це для вас просто були контури, друзі, поняли? Для вас просто були контури. Старайтесь ці контури більш замалювати. А якщо не виходить повністю замалювати, тоді, да, ці контури треба буде замалювати. Согласна, мені даже і так сподобалось. Ну, так, це правда, треба замальовувати ці контури, бо тому що вони мішають, наче роздивитися картину. Не знаю, чи це правда, але так говорять. Звідки я це узнала? Просто блогерів часто дивлюся, і в них є таке малювання. Оце ось про що я. Ви часто можете іноді подивитися блогерів по малюванню, і вони могли вам підказати. От, прям блогер Теді, але я на нього ссылку не буду робити. Бо я коли була маленькою, я не розуміла, що вона російська. Ну, вона, оказується, стала, бо вона російська. Я вас навчу, як можна дивитися, хто російський, а хто ні. Бо іноді українці дивляться російський контент, цього й не подозріваючи. Ви зараз може. Хто знає, вдруг ви зараз дивитеся не український контент. Шуткую, звісно ж, я з України. Я люблю Україну. Я з росіян так ніхто не сказав. Може б старались, але вони не стараються. Хто зі мною, будь ласка, напишіть таке саме в коментах. Я висказала своє мнение, но із-за того, що я малюю, і вам треба теж навчитися малювати, я чуток ще щось з вами поболтаю, бо все-таки хочу, щоб вам було і цікаво це відео дивитися, бо я такий блогер, який він просто. Стоп, що це? Це штука. Що він просто мовчить і робить ролики. І я тільки коли подивилася, що він з України, зрозуміла, що він український, і його можна дивитися з гарними мислями, що він не москальський. І мені кажеться, що Росія це сама погана країна. Хто також вважає, ви скажете, та всі українці так вважають. Ну, а які в Росії плюси? Ладно, шучу, ви скажете, ну ти що, зараз будеш нагнітати обстановку? Ми і так, може, в когось не дуже гарний настрій. Так, у мене теж сьогодні не дуже гарний настрій.
Ні. Я вам объясню потім. Якщо вам ще це буде цікаво, хоча хто знає. Ну, друзі, давайте далі буду розказувати. Я не знаю, що вам ще можна розказати про моє мнение, про своє життя, що мені ще можна розповісти, мені вообще непонятно. Ну, малювати вас та вчу, ну. Що мені та робити? Просто мовчати — це не моє. Я не знаю, чи це зв'язано з моїм <laughs> знаком зодіака, чи просто це в мене такий характер, я болтушка. Я болтушечка. Не знаю, з чим це зв'язано, напишіть в коментах, з чим це може бути зв'язано. Якщо я постараюсь, друзі, я постараюсь включити коменти, поэтому не треба вже не писати, будь ласка, напишіть мені щось. Кстати, друзі. А якщо на мене підписаний якийсь блогер, тоді скажіть, скільки у вас підписників або у вас багато коментів. У мене є до вас такі запитання. Кстати, друзі, я вас благаю, в коментах запишіть мені якісь запитання, бо зовсім немає ніяких запитань. Мені навіть аж скучно така стало. Можете закидати мене якимись запитаннями? Ви такі скажете: "Та ми не буду свій час на якісь написання для тебе". Кстати, друзі, якщо чуток говорила руською мовою, вибачте. Вибачте мене, будь ласочка. Не. Кстати, дякую вам всім, хто слідкує за мною, бо ті люди самі добрі і в них саме найкращий смак, бо то що ви бачили, які в мене ролики. І хтось, мабуть, скаже: "Ой, а ти ще та скромняга". А ще, друзі, особливо треба нам, коротше, замальовувати ці штуки, коли ви. І ще, кстати, якщо вони були у вас тоді слишком товстими, можете підправити маленьким помічником, як карандашик. Отакий 13. <coughs> Ой, якщо на 5 малювати, тоді це щось вообще. <coughs> Малесеньке зовсім. Я зараз, друзі, я зараз для вас дуже з нормальним настроєм даже роблю цей ролик. Я, кстати, коли я робила той ролик, що ми побували в домі у бабки Грені, так це Мені навіть там теж понравилося. Чого він закінчився? Того, що я не пішла спати. Я не знаю вообще, скільки я лягаю спать. 2 часа ночі. Не знаю. Ну мені і так нормально. Я не знаю, друзі. Оцените ли ви картину, а далі розфарбуєте, як ваше серце захоче. Звісно же, я поставлю собі, наприклад, отаку ось галочку. Це, а ні, не це. А оце. Поставлю галочку. Пек, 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 пек. Можна, кстати, я вам покажу, що це за програма. Ось такий робський баскет. Так, зараз я вам покажу, що це за програмка. Дивіться, в мене є багато ігор, програмок. І ось просто, чого я оцю зробила? Так, це та сама програма, в якій я малюю. В мене, друзі, дуже багато всяких артів намальованих, і я з вами можу їми навіть поділитись, хочете? Я вам з ними можу деякими поділитися. Наприклад, маленькими артиками якимись. Наприклад, як я тут малювала нашу державну українку. А те, що ви побачили, так це просто без папи малювали і все. Ось о, українку я малювала. Маленький артик. Ось о, квадробіра малювала, а це вообще бомба. Но я коли поставила свою аватарку, так батьки не дуже оцінили. А оце ще мені це чуток стидно показувати, ну ладно. Це я питала, що папа намалювати, так, друзі. І мені чуток стидно показувати, ну ладно, ви мої підписчики. Якщо поставите лайк заради цього, бо капець, мені чуток стидновато показувати. Ну, будь ласка, якщо ви всі поставите лайк, тоді я вам покажу потім всі свої інші, бо в мене ще є стидні арти, які не хочеться, ну, показувати, но да, не буде. Все-таки, якщо ви поставите лайк і підпишетесь. Ну, а це я вчилась малювати стілусом. Да. Це моя перша картина, коли я малювала стілусом. Да. У мене є ще стидні артики. Ну, це, мабуть, буде тепер мій самий улюблений, бо дивіться, як я старалася його намалювати. Капець, друзі. Кстати, коли ви малюєте цим олівчиком, тоді, коли ви дивитесь, що як у вас вийшло, тоді це дуже гарно виглядає, кстати. Бачите? Коли я починала малювати, мені дуже понравилося. Мені дуже подобається ця програма, в ній є все. Я вам покажу все це тільки в школі малювання, поэтому підписуйтесь на школу малювання. Там багато чого різного розказую. А про школу малювання я зроблю, коротше. Дякую всім. Дякую всім за все. Дякую.